Вітаю вас, малята! Гарного вам дня! Дітки, подивіться, до нас прийшов ведмедик і щось нам приніс. Якісь різні баночки, коробочки. Що там? Давайте подивимось. Дітки, так це ж пігулки та різні вітаміни. Мишка каже, що це вітамінки, їх можна їсти, скільки захоче. Я думаю, щось тут не те. І ведмедик вчинив дуже неправильно. А що з цього приводу думаєте ви? Діти, а коли можна брати ліки? Вірно, коли хворієте. А хто їх повинен вам давати? Так, батьки. Що може трапитися, коли з'їсти надміру вітамінів чи гратися іншими ліками? Якщо таблетки ви з'їсте як цукерки, небезпечно це, можна навіть вмерти. Пам'ятайте, діти, ліки не для дитячої гри. А ще ведмедик приніс ось цю коробочку. А що в ній треба відгадати? У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Так, справді, це коробка із сірниками. Чи можна дітям самостійно гратися з сірниками? Вірно, ні. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займайся краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Давайте ми з вами створимо своїми руками безпечні пігулки і сірничок, якими ми можемо погратися. А створювати ми їх будемо з пластиліну. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Пальчик об пальчик, стук, стук, стук. Кулачками тук, тук, тук. Плещемо в долоньки. Плесь, плесь, плесь. Заховались пальчики десь. Молодці малята. Спершу ми візьмемо білий пластилін, добре його розімнемо між долоньками, відірвемо шматочок невеликий. Ось так. І прямими рухами долоні вперед-назад скочуємо стовпчик. Або можна ось так на дощечі. Це буде паличка для нашого сірника. Ось так.
З червоного пластиліну відірвемо шматочок та скочуємо кулечку. Тепер з'єднуємо дві частинки, злегка притискаючи одна до одної. Ось у нас вийшов ось такий сірничок. Зараз зробимо пігулки. Візьмемо наш шматочок пластиліну, ось так от його розімнемо пальчиками. І сформуємо такий ніби, ніби прямокутничок. Ось так пальчиками. Так. Візьмемо червоний пластилін і відірвемо шматочки і розкачаємо такі невеличкі кулечки. Це будуть у нас пігулки. Пальчиками ось так розплющимо і ось так розташовуємо на пластинці. Ось, дітки, у нас вийшли такі пігулки і сірничок, якими ми можемо гратися. Ліпимо, у вас все обов'язково вийде. До побачення, малята!